Ну що, мої дорогі, нарешті у нас перший міні-продукт про запуски. І я ніколи не давала цю інформацію. Я хочу дати вперше стратегію запуску, як робити запуски на мільйони, як робити запуски, коли ви один в команді. Тому що я зараз зробила два рекордних запуску, будучи просто одна в команді. Ніхто не вірить, а вам я розкажу, як я це зробила, що там було, які інструменти, які міні-продукти, як продавати. Тобто повністю тверді мої інструменти, які я використовую від того, який телефон я використовую, які прогріви, які сенси я доношу і що робити, щоб у вас купували, навіть якщо ви робите п'ять сторіс раз на п'ять днів. Що це буде? Це буде окремих три вебінари з мисленням про те, як не боятися продавати, як виходити в сторіс, як доносити сенси, як не боятися, що у вас не куплять і так далі. Плюс окремий вебінар у нас буде саме про інструменти, чи використовую я автоворонки, чи роблю я таргет, як я продаю, як я е, отримую доплати і так далі. Це все я розкажу вам на стратегію запуску. Приходьте всі, обов'язково буде. Цю інформацію я просто віддаю за копійки. Мої учні на запуску один нуль заплатили за це дуже великі кошти, щоб отримати ось цю всю інформацію. Вижимку ви отримаєте просто на одному продукті. Якщо ви ще не продаєте онлайн, якщо ви ще не запускаєтесь, скільки можна їхати на конячки, доки інші їздять вже про, просто по трасі на швидких спортивних карах, виходьте вже в онлайн. Ну, харе ховатися від людей.